Вивезення культурних цінностей з країн Сходу в новий час. Чи чули ви коли-небудь про Розетський камінь? Це один із найцінніших артефактів усієї історії, перший ключ до розуміння давньоєгипетських писемностей. Це призвело до відкриття принаймні трьох систем письма. Цей камінь такий же древній, як і вся наша цивілізація. Бенінська бронза – це колекція з більш ніж тисячі латунних пластин. Колись вони прикрашали палац правителя Бенінського царства. Бенінська бронза є африканським скарбом, вона демонструє майстерність африканських митців. Далі йде Танджавурський Шива, ще один витвір мистецтва, що є бронзовою статуєю Шиви Вішапахарани, індуїстського бога, створеною майже тисяча років тому за панування династії Чола. Ця пам'ятка є свідченням геніальної майстерності скульпторів стародавньої Індії. Це все приголомшливі витвори мистецтва. І знаєте, що їх поєднує? Усі вони знаходяться в Британському музеї, чи краще його назвати складом награбованого. Адже усі ці артефакти були пограбовані або здобуті несправедливим насильницьким шляхом. Сьогодні вони слугують жорстоким нагадуванням колоніальних часів. Але Британський музей демонструє їх з гордістю. Він представляє їх як цінні скарби, не показуючи ні відчуття провини за злочини минулого, ні відчуття вдячності людям, яких вони і забрали ці скарби. Але чому тільки Британія? Музеї по всій Європі переповнені пам'ятками з трагічною історією, пов'язаною з колоніалізмом. Назріває питання, а чи є у них право виставляти ці пам'ятки? Кажуть, що за законом крадій не має права залишати собі награбоване, неважливо, наскільки давно воно було вкрадене, усе має бути повернене. Неважливо, наскільки цей злодій покращив награбоване, воно повинне бути поверненим. Європейські держави неправомірно забирали культурні цінності, вони забирали їх з земель, які тепер є незалежними державами. Більшість з них ж відмовляються навіть обговорити їхнє повернення чи виплачувати репарації за їхні історичні злочини. дві тисячі вісімнадцятого року французький уряд доручив провести звіт, за яким близько дев'яносто відсотків африканської культурної спадщини утримуються музеями та іншими установами, що знаходяться поза межами Африки. Сама ж Франція володіє дев'ятьма десятками тисяч вкрадених африканських пам'яток. Більшість з них знаходиться в музеї на набережній Бранлі Жака Ширака. Цей сучасний музей розташований в Парижі. Він містить величезну колекцію витворів мистецтва корінного населення восьми африканських колоній, у яких колись і панувала Франція. У листопаді дві тисячі двадцять першого року президент Еммануель Макрон вирішив частково загладити провину. Він змусив французькі музеї попрощатися з деякими скарбами, а саме щонайменше з двадцяти шести артефактами, вкраденими з Бенінського царства, які були відправлені назад до Африки. Серед них були двері палацу і царські престоли. Всі вони по-, були повернені як жест смирення. Цей крок мав наслідки по всій Європі. Він почав дискусію щодо по-, пограбованих артефактів для повернення їх назад на їхню батьківщину. Декілька музеїв послідували прикладу, вони почали процес повернення пам'яток. Але найбільші музеї ігнорують цю потребу. Серед них, звісно ж, Британський музей у Лондоні, Лувр в Парижі, Форум Гумбольдта в Берліні. Всі вони зберігають дорогоцінну спадщину мільйонів людей, але відхиляють усі вимоги повернути хоч якусь частинку з неї. Вони вважають артефакти військовою здобиччю. Цей арте- аргумент є ні моральним, ні легальним, адже міжнародне право не дозволяє цього. Існує декларація О О Н щодо прав корінного населення, яка підтверджує право країни повернути свої скарби. Декларація зобов'язує музеї повернути майно, що було вилучене без вільної та справедливої попередньої згоди. Це було визнано судами. В англійському, ірландському та американському судах ухвалили рішення про повернення неправомірно набутих артефактів. Вони визнали, що інші держави мають володарювання над предметами, які, на їхню думку, є ключовими у їхній спадщині. Не тільки суди відповіли на цей дзвінок, договори з прав людини також підтримують те, що вони звуть правом на культуру, правом на повернення того, що належить вашій культурі. До прикладу, візьмемо Індію. Вона була колонізована Об'єднаним Королівством Британії протягом двох століть, і це була колонізація у своїй найбільш хижацькій формі. Британці грабували всях і вся. На сьогоднішній день цей грабіж оцінюється в сорок п'ять трильйонів доларів. Про це свідчить дослідження Колумбійського університету. Чи не повинна Британія виплатити репарацію за це? Та забудьте репарації. Найменше, що Британія може зробити, це повернути вкрадені з Індії артефакти, такі як Кохінур, один з найцінніших діамантів у світі. Цей діамант був видобутий, вибутий, видобутий на шахті Колунур в Індії. Він був несправедливо відданий королеві Вікторії, коли Британія анексувала Пенджаб у тисяча вісімсот сорок дев'ятому році. Донедавна він прикрашав корону королеви Єлизавети. Іншим безцінним артефактом є трон Магараджі Ранджита Сінгха, покритий листами гравірованого золота. Після англо-сикхської війни його перевезли до музею Альберта, і з того часу він знаходиться в Британії. Така ж доля у ідола бога Харіхари з пісковику, що походить з Мадх'я-Прадеш. Цей п'ятисоткілограмовий мідний Будда з Біхару. Меч Тіпу Султана. Усі ці скарби замкнені в британських музеях. Яке ж виправдання в Британії для їх тримання? Їхній аргумент дивовижний. Більшість британських музеїв стверджують, що їхньою єдиною метою є зробити ці пам'ятки доступними для всіх, щоб люди з усього світу могли приїхати і побачити їх, дізнатися більше про коріння та культуру, з якої вони походять. Вони говорять, що зберігають пам'ятки для решти світу. Та чи справді це так? Давайте спробуємо поставити себе на місце індійців. Заждіть, а хіба в цьому є потреба? Хіба колоніальний режим Російської імперії та Ес Ер Ес Ер не грабував культурну спадщину наших земель впродовж багатьох століть? Золотий гребінь з кургану Солоха – один з головних шедеврів скіфського золота. Бородінський скарб, Змійовик Володимира Мономаха, Перещепинський скарб, Це, до речі, найбільший скарб, знайдений у Східній Європі. Всі ці скарби та багато інших з гордістю демонструються в російських музеях. Держава-терорист ще й використовує їх для поповнення своєї казни, і усі ми прекрасно знаємо, на що ці криваві гроші витрачаються. Мораль цього відео полягає ось в чому. Імперії розпалися, але почуття права власності – ні. Усі колишні імперії з так званою великою історією гордовито хизуються награбованими коштовностями, проте таким чином вони демонструють не велич цих імперій, а здобуті вбивством сотні тисяч чоловіків, жінок і дітей свої криваві воєнні трофеї.